Час – це найцінніший ресурс, який у нас є. Ми можемо втратити гроші і заробити їх знову, можемо втратити матеріальні речі і відновити їх, але час минає назавжди. Кожна секунда, хвилина, година, яка проходить, не повернеться. У швидкоплинному світі, де ми постійно знаходимося у вирі подій, легко забути про цінність часу. Ми часто витрачаємо його на непотрібні речі, не замислюючись про наслідки. Але як ми можемо навчитися цінувати час і використовувати його ефективно? Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Час як незворотній ресурс. Сенека, один із найвідоміших стоїків, писав: «Немало часу у нас, а багато часу ми втрачаємо». Це глибока і дуже важлива думка. Час минає незалежно від того, як ми його витрачаємо. Ми можемо провести день продуктивно, виконуючи важливі завдання, або витратити його на непотрібні справи. Але кожна мить, яка проходить, назавжди залишиться в минулому. Ми не можемо повернути час назад, тому важливо навчитися цінувати кожну мить. Ефективне використання часу. Для того, щоб цінувати свій час, потрібно навчитися ефективно ним керувати. Ось декілька порад, які допоможуть вам досягти цього. Перше. Пріоритизація. Виділяйте найважливіші завдання і зосереджуйтеся на їх виконанні. Не витрачайте час на другорядні справи. Друге. Планування. Створюйте план на день, тиждень, місяць. Це допоможе вам краще організувати свій час і не витрачати його даремно. Третє. Фокусування. Уникайте багатозадачності. Зосередьтеся на одній справі, доведіть її до кінця, а потім переходьте до наступної. Четверте. Відпочинок. Не забувайте про важливість відпочинку. Перевтома знижує вашу продуктивність і якість виконання завдань. Пріоритизація як ключ до успіху. Однією з головних складових ефективного використання часу є пріоритизація. Коли ми визначаємо, які завдання є найважливішими, ми можемо зосередитися на їх виконанні і досягти кращих результатів. Для цього варто використовувати метод Ейзенхауера, який допомагає розподілити завдання за чотирма категоріями. Перше. Важливі та термінові. Друге. Важливі, але не термінові. Третє. Неважливі, але термінові. Четверте. Неважливі і нетермінові. Коли ви розподілите свої завдання за цими категоріями, ви зможете краще організувати свій час і зосередитися на найважливіших справах. Планування як інструмент управління часом. Планування є невід'ємною частиною ефективного управління часом.
Коли ми створюємо план на день, тиждень або місяць, ми можемо краще організувати свій час і не витрачати його даремно. Планування допомагає нам зосередитися на найважливіших завданнях і досягати кращих результатів. Одним із методів планування є ведення щоденника. Це може бути паперовий щоденник або цифровий додаток. У щоденнику ви можете записувати свої завдання, встановлювати пріоритети і відстежувати свій прогрес. Це допоможе вам краще організувати свій час і досягати своїх цілей. Фокусування як ключ до продуктивності. У сучасному світі ми постійно стикаємося з безліччю відволікань. Соціальні мережі, електронна пошта, дзвінки та повідомлення можуть відволікати нас від виконання важливих завдань. Для того, щоб бути продуктивним, важливо навчитися фокусуватися на одній справі і уникати багатозадачності. Одним із методів, який допомагає зосередитися, є метод Помодоро. Цей метод передбачає роботу в інтервалах по 25 хвилин з короткими перервами. Це допомагає зосередитися на завданні і не відволікатися. Після 4 таких інтервалів рекомендується робити довшу перерву. Цей метод допомагає підвищити продуктивність і краще організувати свій час. Відпочинок як невід'ємна частина продуктивності. Не забувайте про важливість відпочинку. Перевтома знижує вашу продуктивність і якість виконання завдань. Важливо знаходити час для відпочинку і відновлення. Це може бути прогулянка на свіжому повітрі, заняття спортом, медитація або просто час, проведений з родиною та друзями. Відпочинок допомагає відновити енергію і підвищити вашу продуктивність. Тому важливо знаходити баланс між роботою і відпочинком. Практичні поради для успішного управління часом. Перше. Метод Помодоро. Цей метод передбачає роботу в інтервалах по 25 хвилин з короткими перервами. Це допомагає зосередитися на завданні і не відволікатися. Після 4 таких інтервалів рекомендується робити довшу перерву. Цей метод допомагає підвищити продуктивність і краще організувати свій час. Друге. Аналіз витрат часу. Ведіть щоденник, де записуйте, на що ви витрачаєте свій час. Це допоможе виявити часові витоки і оптимізувати ваш розклад. Аналіз витрат часу допомагає зрозуміти, де ви витрачаєте свій час і як ви можете його краще використовувати. Третє. Мистецтво говорити «ні».
Навчіться відмовлятися від непотрібних справ і запрошень. Ваш час обмежений, і ви маєте право розпоряджатися ним на свій розсуд. Важливо навчитися говорити «ні» тим справам, які не приносять вам користі або задоволення. Це допоможе вам краще організувати свій час і зосередитися на найважливіших завданнях. Четверте. Система GTD – Getting Things Done. Ця система, розроблена Девідом Алленом, допомагає організувати ваші завдання і проекти. Вона включає в себе такі етапи, як збір інформації, обробка, організація, перегляд і виконання. Система GTD допомагає краще організувати ваш час і підвищити продуктивність. П'яте. Встановлення цілей. Важливо встановлювати реалістичні і досяжні цілі. Це допомагає вам зосередитися на найважливіших завданнях і досягати кращих результатів. Встановлення цілей допомагає визначити ваші пріоритети і краще організувати свій час. Шосте. Використання технік mindfulness. Mindfulness або усвідомленість допомагає зосередитися на теперішньому моменті і краще організувати свій час. Це може бути медитація, дихальні вправи або просто спостереження за своїми думками і відчуттями. Використання технік mindfulness допомагає знизити стрес і підвищити продуктивність. Самоусвідомлення і роздуми про час. Щоб цінувати свій час, важливо періодично зупинятися і роздумувати про своє життя і те, як ви витрачаєте свій час. Задавайте собі питання: чи використовую я свій час з максимальною користю? Чи роблю я те, що дійсно важливо для мене? Чи досягаю я своїх цілей і мрій? Роздуми про час допомагають усвідомити, що кожна мить має свою цінність і важливо використовувати її з максимальною користю. Усвідомлення короткочасності життя. Розуміння короткочасності життя допомагає цінувати кожну мить. Ми не знаємо, скільки часу у нас залишилося, тому важливо використовувати його з максимальною користю. Роздуми про смерть, які були важливою частиною філософії стоїків, допомагають усвідомити, що життя коротке і кожна мить має свою цінність. Марк Аврелій писав: «Пам'ятай, що ти помреш». Це нагадування допомагає нам зосередитися на теперішньому моменті і цінувати кожну мить. Постійне вдосконалення і навчання.
Щоб ефективно використовувати свій час, важливо постійно вдосконалюватися і навчатися. Читайте книги, відвідуйте курси, навчайтеся новим навичкам. Це допомагає вам зростати як особистість і досягати кращих результатів у своєму житті. Постійне вдосконалення допомагає вам краще використовувати свій час і досягати своїх цілей. Зв'язок з іншими людьми. Важливо знаходити час для спілкування з іншими людьми. Це може бути час, проведений з родиною, друзями або колегами. Спілкування допомагає нам збагачувати своє життя і отримувати підтримку від інших людей. Важливо знаходити баланс між роботою і спілкуванням з іншими людьми. Баланс між роботою і відпочинком. Баланс між роботою і відпочинком є важливою частиною ефективного використання часу. Робота важлива, але не менше важливим є відпочинок і час для себе. Знайдіть час для занять, які приносять вам задоволення і допомагають відновити енергію. Це може бути хобі, спорт, прогулянки на природі або просто час, проведений за улюбленою книгою або фільмом. Цінність теперішнього моменту. Цінуйте теперішній момент. Часто ми занурюємося у спогади про минуле або мріємо про майбутнє, забуваючи про те, що теперішній момент – це єдине, що у нас є. Навчіться жити в теперішньому моменті і цінувати кожну мить. Це допомагає вам краще використовувати свій час і жити повноцінним життям. Розуміння своїх цінностей і пріоритетів. Щоб ефективно використовувати свій час, важливо розуміти свої цінності і пріоритети. Визначте, що для вас дійсно важливо, і зосередьтеся на цьому. Це допоможе вам краще організувати свій час і досягати своїх цілей. Підтримка здоров'я і благополуччя. Ваше здоров'я і благополуччя є важливою частиною ефективного використання часу. Займайтеся спортом, дотримуйтесь здорового харчування, знаходьте час для відпочинку і релаксації. Це допомагає вам відновлювати енергію і підвищувати продуктивність. Навички управління стресом. Управління стресом є важливою частиною ефективного використання часу. Використовуйте техніки релаксації, медитацію, дихальні вправи, щоб знизити стрес і підвищити свою продуктивність. Управління стресом допомагає вам краще організувати свій час і досягати кращих результатів.
Час – це найцінніше, що у нас є. Живіть усвідомлено, цінуйте кожну мить і навчіться ефективно керувати своїм часом. Використовуйте поради, які ми сьогодні розглянули, і ви побачите, як ваше життя зміниться на краще. Пам'ятайте слова Сенеки: «Немало часу у нас, а багато часу ми втрачаємо». Нехай кожен ваш день буде наповнений змістом і цінністю. Життя швидкоплинне, і ми не знаємо, скільки часу у нас залишилося. Тому важливо цінувати кожну мить і навчитися ефективно керувати своїм часом. Використовуйте методи пріоритизації, планування, фокусування і відпочинку, щоб підвищити свою продуктивність і досягати кращих результатів. Встановлюйте реалістичні цілі, використовуйте систему GTD і техніки mindfulness, щоб краще організувати свій час і знизити стрес. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть у коментарях свої думки. Давайте разом навчимося цінувати наш час і жити повноцінним життям. Час – це найцінніший ресурс, який у нас є, і ми повинні навчитися використовувати його з максимальною користю. Цінуйте кожну мить, живіть усвідомлено і досягайте своїх цілей. Пам'ятайте, що ваш час обмежений, і ви маєте право розпоряджатися ним на свій розсуд. Дякую за увагу, і нехай ваш час буде наповнений змістом і цінністю. Живіть кожен день так, ніби він останній, і ви ніколи не будете шкодувати. Цінуйте кожну мить і навчіться ефективно керувати своїм часом. Пам'ятайте слова Сенеки: «Немало часу у нас, а багато часу ми втрачаємо». Нехай кожен ваш день буде наповнений змістом і цінністю.